Дорогі друзі, а зараз на рунах подивимося, що вам по долі найближчим часом. Зараз ось так кину руни, і ми подивимося, що вам по долі найближчим часом. Так, подивіться, у нас випали ось такі руни. По-перше, в центрі у нас руна Альгіз, яка говорить про те, що боги, вищі сили, благословляють вас і ведуть вас по життю. Ви благословенні вищими силами. Руна Торісас перевернута. Вона означає, що у вас є необхідність перейти на інший рівень. Вам потрібно зробити крок вперед, крок в щось незвідане. Е, ну, не знаю, по-іншому якось подивитися на життя. А ви поки що не можете насмілитись, у вас не вистачає духу прийняти якесь важливе рішення, вам його потрібно прийняти, вищі сили вам допоможуть пройти складні процеси трансформації. Наступна руна Вуньо. Ви перебуваєте зараз в благо... такому сприятливому е, стані, стані радості, задоволення, щастя. Може, ви цього не помічаєте, але ви благословенні вищими силами, ви щаслива людина. Ще одна руна Соулу, яка теж показує, що ви щасливі, що ви переможець по духу, і ви рухаєтеся до свого успіху, ви все правильно робите. Руна Гебо показує, що у вас або є партнерство, і воно успішне, тому що вона випала разом із руною Соулу, ви, напевно, бачили, да? Якщо ж немає поки що партнера по життю, то дуже скоро він проявиться, тому що це ще проявлення. Так, проявиться, і це буде успішне партнерство. Далі у нас ще дві руни випало ось так. Це Дагаз, світанок, новий день, нові починання, і Лагус, руна потоку, руна інтуїції, м'яка така руна. Ви перебуваєте в потоці життєвих подій, ви правильно пливете за течією життя, ви віддаєтесь їй. Заглиб, заглиблюйтеся частіше у своє внутрішнє єство, черпайте звідти джерела сили своєї. Інтуїція вас завжди поведе правильним шляхом, вона у вас дуже розвинута, ви глибоко духовна людина. І ви направляєтесь в щось нове, в щось незвідане, але прекрасне. От у вас тут чудовий вийшов розклад по рунах, тільки от трансформаційні процеси вам потрібно запустити, не боятися їх. І тоді все просто піде ось таким шляхом, як я вам сказала, просто в потоці будете перебувати, а життя вас саме винесе до вашого успіху, до вашої перемоги, до вашої пари, до вашого щастя, до вашого нового життя. І все це під покровительством руни Альгіз вищих сил. Нехай так і